В угоді про гарантії безпеки Україні в зв'язку з приєднанням до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, крім України, є п'ять підписантів: Росія, Великобританія, Сполучені Штати Америки, Китай і Франція. Росія напряму порушила цю угоду, яка в широкому дискурсі називається Будапештський меморандум. Китай, Франція, Великобританія і Сполучені Штати Америки по цій угоді по відношенню до України мають абсолютно тотожні зобов'язання щодо надання допомоги Україні. На даний час Сполучені Штати, Великобританія і Франція надають допомогу Україні. Китай надає допомогу Росії. Таким чином, він разом із Росією є порушниками угоди про гарантії безпеки Україні в зв'язку з приєднанням до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Китай і Франція приєдналися до договору після того, коли він був проголосований Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Таким чином, у підписантів цього договору, меморандуму Будапештського, як його називають в широкій дискусії, є дві категорії підписантів. Перша – це Україна, Росія, Сполучені Штати і Великобританія. І друге – це Китай і Франція. Ще раз хочу підкреслити: Сполучені Штати, Великобританія, Франція надають допомогу Україні. Китай надає допомогу Росії у російсько-українській війні. Таким чином, Росія і Китай є прямими порушниками цієї угоди. По-перше. По-друге, проголосувавши цю угоду, Рада безпеки тим самим зробила її нормативним актом міжнародно-правового рівня. Поясню чому. В угоді є посилання на статут ООН, на договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь, на Хельсінський заключний акт. Таким чином, разом з тими документами і угода про надання гарантій Україні в зв'язку з приєднанням до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь є таким же міжнародно-правовим актом.
Це перше, що необхідно чітко вказати політичному керівництву Китаю. Наступне. Так звана позиція Китаю про українській кризі, яка складається з дванадцяти пунктів, десять з яких стосуються не питань безпеки ні України, ні Європи. Вони напряму стосуються Китаю, його економічному стану, можливості здійснювати торгові зв'язки, забезпечувати ці зв'язки відповідними логістичними схемами, також уникнення санкцій і так далі. Більше того, у цій частині треба чітко сказати, що зміст цих дванадцяти пунктів при їх аналізі вказує, що писалися вони не в Пекіні, писалися вони в Москві, писалися вони під диктовку московського фюрера. Третя позиція. Ми дуже часто чуємо з уст китайських очільників, що вони не розпочинали цю кризу, вони до неї не мають ніякого відношення і що вони не мають ніякого зиску. І так, перше. Чи мають вони відношення до початку війни Російської Федерації проти України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року? Мають. Бо Будапештський меморандум зобов'язував Пекін, Вашингтон, Париж і Лондон негайно надати допомогу Україні, бо вони розписалися під гарантіями безпеки. Вони цього не зробили. Ніхто, до речі, з них. Що стосується подальших дій, то поки Вашингтон, Париж і Лондон думав, як виправити своє порушення норм міжнародного права і почав працювати, Китай зробив зворотній крок. Китай надавав і надає допомогу агресору. Таким чином, Китай має відношення до війни від самого її початку. Тим, що він не виконав вимоги, і, по-друге, що він почав надавати допомогу агресору. А тепер з приводу найпопулярнішої тези, яку ми дуже часто чуємо з Пекіном, що Китай не має зиску ніякого і не збирається мати.
Якщо ми подивимося на товарообіг і його динаміку змін, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий рік, то він зазнав карколомного зростання. Тому що фактично дві третіх підсанкційних товарів, по яких контракти були між Росією, європейськими країнами, Сполученими Штатами Америки, на сьогоднішній день постачаються Китаєм. То це немає зиску Пекін із цього. Я вже не кажу, що за цей час Китай понизив в закупівлі російських вуглеводнів ціни на них у два рази. То це Китай не має ніякого зиску. Третє. За цей час, фактично за безцінок, Китай отримав цілі галузі російські, такі як автомобілебудування. За цей час Київ, за цей час Китай отримав цілі шматки російської землі. То це Китай не має ніякого зиску із цієї війни. Таким чином, це третя позиція, по якій треба чітко вказати, що Китай не тільки несе повну відповідальність за те, що не виконав норми міжнародного права, які стосуються гарантій Україні. Більше того, він діяв і діє на боці ворога. Таким чином, він буде рівно нести відповідальність, як її буде нести Лукашенко, який буде нести Кім Чен Ин, який буде нести Аятола Хаменеї, які надають допомогу зброєю, озброєннями, боєприпасами, представляють територію для атаки по Україні, а також надають фінансову банківську допомогу для роботи воєнно-промислового комплексу Росії. Звертаю увагу на це і тих союзників України, і гарантів, які повернулися до виконання своїх обов'язків. Точнісінько так міжнародне право трактує і вашу співпрацю із Китаєм. Тому що в нинішній ситуації, надаючи Росії допомогу летальною зброєю, подвійними технологіями, компонентами озброєння, Китай працює на боці агресора. Його дії трактуються з точки зору норм міжнародного права як дії сателіта агресора. В цьому випадку треба мати певні перестороги, укладаючи контракти з сателітами агресора.
Відтак можна сказати, що все, що ми чуємо, і те, що озвучується лідерами і представниками Китаю, Китайської Народної Республіки, є нічим іншим, ніж спробою війти, увійти від відповідальності за союзницькі дії і надання допомоги агресору, який у російсько-українській війні буде обов'язково притягнутий до відповідальності і понесе заслужене покарання у відповідності від норм міжнародного права.